Зброя – це невід'ємна частина будь-якого шутеру. Саме через приціл свого шпалера гравець і дивиться на ігровий світ значну частину часу в стрілянках з виглядом від першої особи. На жаль, в оригінальному старому сталкері збройова складова навіть на свій час була не надто вдалою, тому жоден сучасний мод не обходиться без виправлення цього важливого аспекту. Не дивлячись на те, як свого часу навів шуму в колах фанатів модифікацій зброєпак Gunslinger Mod, але все ж я вважаю, що таки саме збірка Gamma для Anomaly, найпопулярнішої модифікації, має найкращу реалізацію зброї серед усіх сталкерських модифікацій, а різноманіття зразків зброї там просто вражаюче. Проте, зважаючи на доволі специфічний, але в той же час дуже логічний баланс в збірці, то до вибору зброї треба ставитися з усією серйозністю. Саме тому я, як той, хто на цій збірці вже псевдособаку з'їв, хочу поділитися інформацією про найкращу зброю та її особливості. Тому приємного перегляду, поставте вподобайку цьому відео, аби воно краще рекомендувалося та аби більше сталкерів робили правильний вибір зброї. А я розпочинаю. Шановні, Stalker Gamma – це дуже інтенсивна збірка для Anomaly, яка потребує значної кількості пам'яті, як місця на диску, так і оперативної пам'яті, адже тут наявно понад чотириста всілякого роду доповнень. Крім того, навіть чимало інших сталкерських модів полюбляють резервувати під свої потреби багато оперативної пам'яті, тобто чим її більше, тим менше вони вилітають. Ну про Stalker два з його здоровительним та дуже наповненим ігровим світом на рушії Unreal Engine п'ять годі й говорити. Саме тому хочу принагідно порекомендувати вам оперативну пам'ять, як в мене Kingston Fury Beast формату ді ді ар п'ять. Вона прекрасно підійде як для систем на Intel, так і для Ryzen. Саме така, як в мене, бралася для майбутнього апгрейду на ей ем п'ять платформу з Ryzen сім сім сімсот, наприклад. Тому тут вже наявний ей ем ді Expo профіль. Крім того, оперативна пам'ять Kingston Fury оснащена передовими чіпами пам'яті, а отже має хороший потенціал до розгону. Ну і з менш важливого, але тим не менш приємного, це гарний зовнішній вигляд. Якраз підходить для білої збірки, як в мене. І я не любитель підсвітки, але кому вона подобається, то є окрема модель з нею. Отож, найкращу ігрову оперативну пам'ять ви знайдете за посиланням в описі відео, тому переходьте та озброюйте свої системи для ліпшої продуктивності.
Здавалося б, що в плані вибору зброї має бути все просто: береш ствол із найкращими характеристиками і на тому все. Є окрема навіть таблиця з характеристиками всієї зброї в збірці. Посилання на неї я залишу в описі відео. Але в Gamma так не вийде, через, як я вже сказав, досить специфічний, але в той же час логічний ігровий баланс. Його суть полягає в поступовій прогресії персонажа, тривалому проходженні та в максимальному застосуванні ігрових фішок з Anomaly, зокрема системи крафту. По дефолту зброю, так само як і броню, не можна купувати в крамарів, тільки патрони до неї та обвіси чи комплекти для апгрейдів. Вся вона дістається як трофеї в боях з тіл полеглих ворогів або ж нейтральних сталкерів чи зі схованок. Однак вона так само вся в основному потребуватиме значного ремонту, аби адекватно нею користуватися без того, щоб зброя клинула через один постріл. Є, правда, стандартне доповнення в збірці, яке по дефолту неактивне – Black Market, за допомогою якого деяка зброя таки з'являється в асортименті крамерів, але ціни на неї будуть просто шалені, тому все рівно ремонтувати трофейну зброю буде в основному вигідніше. А для ремонту необхідні спеціальні ремонтні набори. Для кожного типу зброї є свій набір. Набір для ремонту пістолетів, набір для ремонту історичної зброї, набір для ремонту армійських гвинтівок та удосконалений набір для ремонту зброї. Тобто, мало ще знайти чи вибити хорошу зброю, її треба довести до пуття. Саме тому її вибір в Gamma дещо цікавіший, ніж в інших збірках з більш звичним балансом та економікою. Тому переходимо безпосередньо до нього, почавши зі зброї для початкового етапу гри. А якщо ви гратимете в режимі з обмеженими життями, то до вибору зброї треба ставитися особливо уважно, бо на початку буде неабияк складно. Але думаю, що порада щодо зброї початкового етапу вас неабияк здивує. Отож, найліпшою зброєю для старту в Stalker Gamma є пістолет-кулемет Томпсон. Так-так, саме той, з яким американці та британці воювали ще в Другу світову війну. Тут в декого може виникнути питання, що взагалі зброя Другої світової робить в Чорнобильській аномальній зоні, адже місце їй хіба що в музеї. Але скажу вам, що нічого дивного в тому нема. В Другу світову та після військова промисловість країн-учасниць виготовила стрілецької зброї з великим запасом, тому досі по всьому світу цього добра вистачає, і на чорних ринках в тому числі. А ігрова аномальна зона – це неабияке поле для функціонування чорних ринків зброї. По факту, сталкерські угруповання саме через них і отримують свою зброю, якщо так подумати. В першу чергу я раджу Томпсон за калібр нуль сорок п'ять ей сі пі, що дуже ефективно протидіє мутантам, особливо з типом набоїв гідрошок. А саме мутанти на початковому етапі гри в Gamma – це ваш основний ворог, бо зайвий раз лізти в перестрілки з ворожими сталкерами не варто, якщо це не якісь задрипанці бандити. Завдяки своїй вазі Томпсон має гарно контрольовану віддачу та хорошу точність при стрільбі на дистанціях до п'ятдесяти метрів, що в принципі є основною робочою дистанцією для пістолетів-кулеметів. Стріляти можна і далі, але ефективність вже не та. А що теж просто архіважливо, це те, що для ремонту початкового Томпсона достатньо набору для ремонту пістолетів, який з самого початку є в наявності в асортименті техніків та коштує недорого. Так чи інакше, в ході активного використання щось в зброї може полетіти, тому ремонтувати несправності дуже важливо, аби потім зброя не підвела вас у відповідальний момент. А якщо ви берете ту ж мисливську рушницю, то відремонтувати її вийде тільки вже набором для ремонту історичної зброї. Він з'явиться в асортименті техніка тільки якщо ви виконаєте його завдання на інструменти для грубої роботи. Тим більше Томпсон займає всього чотириста очок при виборі початкового спорядження, що менше навіть за ем пе п'ять, а тим більше менше за рушниці чи гвинтівки. Таким чином ви зможете витратити більше очок на якусь ліпшу броню чи інше спорядження, яке вам неабияк знадобиться в зоні. Томпсон, в принципі, з набоями гідрошок гарно справиться навіть із химерами. Десь одного магазину буде достатньо, якщо, звісно, влучати всіма кулями з нього. А ще в Gamma є навіть куди крутіша версія Томпсона, гангстерський із барабанним магазином на п'ятдесят куль. Знайти його не просто на просторах зони, але якщо знайшов, то знай, це неабияка імба, для ремонту якої до того ж вистачить звичайнісінького простого набору для ремонту пістолетів. І ти зможеш ходити потім по зоні, наче американський гангстер часів сухого закону. Абсолютно рекомендую.
Завалив! Завалив!
Цікавою альтернативою Томпсону на старті стане ППШ, який займає все ті ж чотириста очок при виборі стартового спорядження. Він має просто вражаючий великий магазин аж на сімдесят один набій, непогану точність та утримання за рахунок великої ваги, і навіть б'є трохи далі за американця, але його калібр сім шістдесят два на двадцять п'ять все ж буде слабшим за нуль сорок п'ять ей сі пі. Проте ППШ я раджу брати тільки якщо ви граєте без доповнення на систему магазинного живлення, адже в разі її наявності великий магазин цього пістолета-кулемета стане скоріше проблемою, ніж перевагою. Справа в тому, що початкові костюми не мають підсумків для великих магазинів, а саме таким є за своїми параметрами магазин ППШ, тому перезаряджати його доведеться з інвентарю, а це дуже незручно, особливо під час бою, і може просто зіграти з вами злий жарт.
Якщо ж говорити за гру про ті угруповання, які гравці зазвичай не надто часто обирають, як от військові чи І Д Г, то у вояк цікавим вибором буде пістолет-кулемет Бізон за чотириста очок з його великим магазином на шістдесят чотири набої. Знову ж таки, пам'ятаємо момент про підсумки в грі з магазинами. Він дуже легкий до того ж, однак калібр у нього слабший, ніж того ж П П Ш. А щодо І Д Г, то раджу спробувати на старті взяти Штайр Ауг під калібр дев'ять міліметрів Парабелум. Це дуже цікава альтернатива ем пе п'ять, яка в модах зустрічається доволі рідко, на відміну від повнорозмірного АУГ під п'ять п'ятдесят шість. В оригінальному старому Сталкері пістолети вийшли дуже недооціненими штуками. Сподіваюся, в Stalker два так не буде. Навіть чимало хто в поклику Прип'яті, де можна в обидва слоти розмістити велику зброю, взагалі ними не користувався. До речі, а яке ваше ставлення до реалізації пістолетів в іграх серії Stalker? Напишіть про це в коментарях та можете зазначити про свій улюблений пістолет. Щодо мене, то моїми улюбленими були Марта та Волкер. Благо, що в Gamma пістолети реалізовані дуже файно та представлені в широкому різноманітті. На момент виходу цього відео модельний ряд пістолетів налічує понад сорок моделей. Пістолет – це зброя останнього шансу, так би мовити. Але це ще й дуже хороша зброя проти всілякого роду дрібних мутантів, на яких не слід витрачати основні набої, які часто дуже дорогі, а ліпше відстріляти їх із того ж дешевого дев'ятого калібру. І найкращим пістолетом такого дев'ятого калібру, без сумнівів, є Glock дев'ятнадцять альтернативний, завдяки своєму здоровительному магазину аж на сорок набоїв. І його, до речі, можна одразу обрати на старті гри за волівців, що я раджу робити. Він має приємні прицільні засоби з тритієвими вставками та навіть автоматичний режим ведення вогню, що робить його доволі універсальним пістолетом. Дуже цікавим під дев'ятий калібр є також ю ес пі Match Tactical, який точніше за Glock, має планку для встановлення невеличких коліматорних прицілів та магазин на двадцять два набої, що дуже непогано. Але на старті такий ти не вибереш. Зате можна обрати пістолет ю ес пі Match під калібр нуль сорок п'ять, який куди потужніший із набоями гідрошок проти мутантів. Загалом особисто мені в збірці більше до душі саме пістолети під нуль сорок п'ять ей сі пі. Ще з цікавих таких пістолетів є еф ен ікс Tactical, завдяки наявності інтегрованого глушника та приціла, і він має хорошу точність. Але улюбленим пістолетом в Gamma став Straight Void Infinity під той же нуль сорок п'ять ей сі пі. Це той пістолет, з яким я і був до кінця гри під час проходження на нескореного. Він має дуже приємні сині тритієві вставки, гарну точність, магазин на п'ятнадцять куль та контрольовану віддачу. Загалом категорично рекомендую. А от Дігла я не можу рекомендувати, хоч це й найпотужніші пістолети в грі. Магазин на дев'ять куль недостатньо, а віддача в нього просто кінська, тому швидко працювати по дрібних цілях не дуже зручно. Отже, пістолети обов'язково слід використовувати в Gamma під час свого проходження, бо це просто круто, коли в одній руці пістолет, а в іншій, наприклад, детектор. Та це економить набої до основної зброї.
До речі, на системі магазинного живлення варто зупинитися окремо. В Gamma по дефолту вона відсутня, але за бажанням ви можете її увімкнути в Mod Organizer, ввівши в пошук Magazines Redux та поставивши синю пташечку біля цієї назви. Та обов'язково слід вимкнути інше доповнення Gamma Unjam Reload on the same key. І також слід окремо увімкнути доповнення Magazines Buyable at Traders для того, аби магазини з'являлися в асортименті крамерів. В керуванні важливо виставити звичну англійську клавішу R для дії перезаряджання, а також додатково знизу треба призначити клавішу на прибирання клину. Для себе, наприклад, я використовую в якості такої клавіші mouse три або ж середню клавішу миші. Те, які магазини підходять до конкретної зброї, визначається дуже легко. Просто наводити на зброю курсор, і одразу будуть підсвічуватися магазини, які можна з нею використовувати. Для того, аби здійснювати заміну магазину, тобто перезаряджання, то треба мати в підсумку необхідні магазини. Можна додавати їх через контекстне меню, клікаючи по ним П К М, але куди зручніше, просто затискаючи Alt, клікати Л К М по магазину, який ви хочете додати в розвантаження. Магазини поділяються на малі, середні та великі. Різні костюми мають різну кількість підсумків для них. Наукова броня частіше всього має найменше підсумків для магазинів, а так само, як і початкові легкі костюми, може взагалі не мати місця для великих магазинів. У той же час, чим більш бойової, так би мовити, спрямованості броня, тим більше буде в неї місць під магазини, зокрема й великі. І ясна річ, що найбільше місця для магазинів матимуть екзоскелети. Налаштовувати параметри доповнення Magazines Redux можна в Mod Configurator Menu, вибравши вкладку з одноіменною назвою. Швидкість заряджання та розряджання, до речі, можна збільшити, знизивши ось ці коефіцієнти, а вмикати худ магазинного живлення не раджу, бо він громісткий та недоладний. Доповнення на магазини має один цікавий плюс. Разом з ним ви зможете використовувати збільшені магазини на звичайній зброї. Тобто, наприклад, можна на звичайний А К С У чи Р Д сімдесят чотири Ю, де без Magazines Redux просто стандартна місткість в тридцять набоїв, ставити магазин на сорок п'ять чи шістдесят набоїв. В будь-якому разі, грати з магазинами чи ні, це вже справа ваша. Особисто я можу рекомендувати вам вмикати їх, якщо вам така фішка подобається. Дуже добре, що збірка в цьому плані дає гравцям вибір. Як не крути, а на початковому етапі основний ваш ворог – це мутанти, а проти них найбільш ефективною зброєю є різного роду дробовики. Для ремонту початкових дробовиків треба мати набір для ремонту історичної зброї, який з'явиться в асортименті техніків після принесення інструментів для грубої роботи. І наскільки би крутими та антуражними не були помпові дробовики, але все ж одразу слід прагнути дістати дробовики з напівавтоматичним режимом ведення вогню. Це такі як Сайга, наприклад, але для неї треба вже набір для ремонту армійської гвинтівки. Тому найліпшим вибором на початковому етапі в цьому плані буде Протекта. Вона має здоровий барабан на дванадцять набоїв та стріляє дуже потужно. Її легко можна вибити зі звичайних бандитів, та нескладно буде відремонтувати. Правда, головний мінус – це дуже тривале перезаряджання, а також дуже рекомендую Спас дванадцять, для ремонту якого теж достатньо набору на історичну зброю. В нього вже влазить менше зарядів, вісім в стандартній версії, але перезаряджання відбувається швидше. І в Gamma цей дробовик має надзвичайно приємні анімації, якими можна просто вимазуватися. Дріб, до речі, вигідніше всього скуповувати в м'ясника на звалищі. А тепер переходимо до автоматів. Автоматів, які сміливо можуть використовуватися протягом всієї гри, включно зі штурмом радару, захопленням бази моноліту чи війни з сектантами гріху. І от найпершим таким автоматом є А К «Шакал». Це модифікована версія А К сто п'ять, який сам по собі ну дуже такий собі. Аби проапгрейдити цей калаш на версію «Шакал», то треба прикупити спеціальний набір для модернізації. Проте воно того варте. Зброя набуває дуже тактикульного вигляду, має два приціли, гарну точність, високу швидкострільність та лазерний цілевказівник. Саме з цим автоматом я і проходив один із найскладніших етапів в Gamma – це штурм радару. І цей автомат повів себе просто прекрасно, знищуючи фанатиків. До речі, хто не знав, то саме А К сто п'ять, на базі якого версія «Шакал», був основним садівницьким інструментом. <laughs> Коли на російських болотах цвіли крокуси, якщо ви зрозуміли, про що я. Для більш раннього етапу, коли грошей на купівлю апгрейду ще нема, то раджу тактичний А К С сімдесят чотири У, що набагато приємніший за звичайну ксюху. Має збільшений магазин, лазерний цілевказівник, гарну точність та куди більш контрольовану віддачу. Ще чудовими калашами є американський Р Д сімдесят чотири, як повнорозмірний, так і компактний варіант. Однак з ними проблема в тому, що знайти їх буде шанс вже тільки на більш пізніх етапах гри, адже є вони в основному в представників угруповання І Д Г. Тому це більш такі варіанти, аби сталкери-ветерани використовували їх під час повернення на південь зони, бо найпростіші набої п'ять сорок п'ять доволі дешеві, особливо в асортименті того ж м'ясника. З натівських гвинтівок дуже цікавими варіантами є А К п'ять С та Джі тридцять шість К або ж Джі тридцять шість Ель Мерк. А К п'ять С це не калаш, а розшифровується як автоматичний карабін. Ці гвинтівки мають гарну точність та потужність і приємну віддачу, ну і круті анімації та звуки стрільби. А К п'ять С використовує стандартні магазини Станаг, тобто до нього підійдуть збільшені магазини на шістдесят набоїв, якщо гратимете із магазинним живленням. Ці автомати я раджу в поєднанні із гібридним прицілом Елькан, який дозволяє вести влучну стрільбу на середніх дистанціях, так само і стрімко працювати на ближніх дистанціях, особливо проти мутантів. Проте найліпшою натівською гвинтівкою, яка не має конкурентів у своєму класі, є Кольт М'ясник. Вона має просто видатні характеристики, для свого класу. Вогнева потужність, великий магазин на шістдесят набоїв та низька і плавна віддача робить такий кольт універсальним інструментом. Його я раджу в поєднанні з прицілом ЕКОК, а на ближніх дистанціях слід переходити на боковий коліматор. Та найбільша перевага такої зброї в тому, що для її ремонту достатньо набору для ремонту армійських гвинтівок, бо для найближчого конкурента м'ясника, Некрамера, А Р п'ятнадцять Гера, треба вже удосконалений комплект ремонту. На середньому етапі гри найкращим дробовиком, як зброя проти мутантів, як не крути, є сайга, особливо сайга душмана зі збільшеним магазином. Таку можна вибити з найманців, а більш просту сайгу зі сталкерів або екологів. Для її ремонту треба набір для армійської гвинтівки, і завдяки магазинному живленню перезаряджання сайги набагато швидше, ніж в раніше згаданих дробовиків, а це надзвичайно важливо в боротьбі з породженнями зони. Звісно, що найкращою та просто безкомпромісною снайперською гвинтівкою є гаус-гвинтівка, яку, до речі, можна сміливо зараховувати саме до української зброї в грі, але її ви отримаєте тільки по сюжету, а заряди до неї дуже дорогі. Аби почати свій снайперський шлях в зоні, то найліпше буде добути собі Ремінгтон сімсот, яку можна полагодити за допомогою набору для ремонту армійських гвинтівок, на відміну від тих же ес ве де чи ес ве у, для яких треба вже більш досконалий комплект. Сама по собі вона не представляє нічого такого видатного, однак це в першу чергу чудова платформа для апгрейдів, а комплектів таких є чимало, тому кожен зможе обрати, що йому більше до вподоби. Так само, звичайно, ес ве де тут нічим не видатна, а от куди цікавішою є ес ве де ес пе ве ка. Особливо раджу її, якщо торговці, з якими ви маєте справу, торгують не натівськими набоями. Крім того, в гвинтівки ще є додатковий приціл. Її перевага над Ремінгтон в тому, що вона має напівавтоматичний режим ведення вогню, а на американській гвинтівці треба після кожного пострілу досилати набій, хоча, звісно ж, гвинтівки із поздовжньо-ковзним затвором точніші. Проте, найцікавішою снайперкою тут є ес ер двадцять п'ять. Вона має чудову точність, приціли можна встановлювати найбільш різноманітні на планку Пікатіні, а крім того, в неї магазин на двадцять куль і навіть автоматичний режим ведення вогню, що робить цю зброю універсальним інструментом. Можна мати з собою снайперський і коліматорний приціл та змінювати їх в залежності від обставин. Загалом штука ця просто чудова. Знайти її, до речі, можна в найманців. В принципі, найманці в плані вибиття зброї найбільш вигідні супротивники, якщо, звісно, вони вам ворожі. А так-то вся найбільш крута зброя піднімається або з монолітників, або з представників угруповання І Д Г. І переходимо до зброї легендарних сталкерів, використання якої не потребуватиме компромісів ні з ворожими людьми, ні з мутантами будь-яких мастей. Звісно, що це в першу чергу кулемети. Але краще, коли на ці кулемети можна ще й встановлювати приціли, ба навіть снайперські приціли. Такими в збірці є Пе Ка Ем «Зеніт» та Пе Ка Пе «Печеніг».
Другий знайти куди простіше в тих же монолітовців, тому я бігав в основному з ним. Завдяки прицільним планкам можна встановити той же Пе Ес О, а це дає неабияку перевагу в боях з фанатиками як гріху, так і моноліту. Тому, як тільки у вас з'являється такий кулемет і удосконалений набір для ремонту зброї, то одразу слід ремонтувати трофейний печеніг та використовувати його проти тих, хто до того стріляв з нього по вас або по дружніх сталкерах. З уже згаданої зброї слід зауважити про ті ж автомати А К Шакал та Кольт М'ясник. З бронебійними патронами вони прекрасно справляються проти будь-яких високорангових ворогів. З тим же Кольт М'ясник я бігав аж до самого отримання досягнення нескорений. Другою дуже цікавою гвинтівкою під п'ять п'ятдесят шість є японська Ho Type двадцять. Знову ж таки, повністю вона розкривається при грі з магазинами, бо вони до неї йдуть стандартні від емки. Дуже гарно себе показав ер де Вал, або ж вал здорової людини, тобто американського виробництва. Це по суті найліпша зброя під калібр дев'ять на тридцять дев'ять. Віддача дуже слабка і плавна, стріляти з такого одне задоволення, а патрони до нього мають гарну пробивну здатність, що робить його прекрасним рішенням проти броньованих ворогів. Єдиний мінус – це невеликий магазин на двадцять набоїв, що для штурмової гвинтівки не дуже. Ще гарним варіантом під калібр совкового походження стане американський ер де сорок сім. Справа в тому, що бронебійні набої сім шістдесят два на тридцять дев'ять мають шостий, найвищий клас пробиття, тому вони гарно справлятимуться з найбільш потужними виродками. А в комбінації з таким хорошим автоматом, як ер де сорок сім, це вбивче поєднання. Західні гравці чогось полюбляють використовувати аналоговнєтний А Еш дванадцять, що і не автомат ніби, і не дробовик, і не снайперка наче як. Коротше, ні риба, ні м'ясо. Проте, як на мене, штука це така собі, бо набої аж надто дорого обходяться. В якості такого собі стрілецького комплексу дуже гарно підійдуть скари, особливо ті, на які можна встановлювати ще й підствольний гранатомет. Скар під сім шістдесят два НАТО б'є дуже потужно, однак під час стрільби чергами віддача надто складно контролюється, тому з нього ліпше стріляти одиночними, використовуючи снайперський приціл з масштабуванням. А гранатомет якраз гарно справлятиметься з тими ж псевдогігантами, яких, наприклад, на генераторах під час сюжетки «Смертний гріх» буде чимало. Найкращим дробовиком в збірці, без сумнівів, є Раптор. Жодна сайга і поряд з ним не валялася. Це просто ультимативна зброя під дванадцятий калібр, на яку ще можна встановлювати широкий перелік прицілів. Але найцікавішою зброєю проти мутантів є пістолет-кулемет Кріс Вектор. Це справжня імба з набоями гідрошок. Швидкострільність цієї штуки просто феноменальна, а віддача в той же час ха, мінімальна. Ну і зовнішній вигляд, звісно, не лишить нікого байдужим. Як на мене, то використовувати його як зброю проти монстрів та як додатково, це якраз те, що й треба на фінальних етапах гри. Це, до речі, єдиний представник класу пістолети-кулемети, на ремонт якого треба удосконалений ремонтний комплект.
І наостанок слід сказати кілька слів про вибір набоїв, адже і тут в збірці є свої цікаві особливості. Отже, набої мають класи пробиття броні та плоті. Перший, очевидно, визначає, наскільки добре буде пробиватися броня ворожих сталкерів, випущеними вами кулями. Є шість класів від бі ар один до бі ар шість. Відповідно, бі ар шість – це найпотужніші боєприпаси. Це такі, як, наприклад, заряди до Гауса або п'ятдесят бі ем джі чи бронебійні набої сім шістдесят два НАТО. Ну і слабкі калібри мають клас пробиття бі ар один. Проти гарно броньованих ворогів цілком вистачає набоїв класу пробиття бі ар п'ять, як от це, наприклад, бронебійні набої до калаша чи бронебійні п'ять п'ятдесят шість. А пробиття плоті визначає, наскільки ефективними боєприпаси є проти мутантів. Дріб має високе пробиття плоті, але в неї відсутнє пробиття броні взагалі. Тобто, якщо ваш ворог матиме хоч якусь броню, то завалити його з дробу буде дуже тяжко. Тому на тип набоїв треба звертати особливу увагу. Наскільки б не була крута та високотехнологічна зброя, але найголовніше це те, що наводить її на ціль та натискає на курок саме людина. Тому ваш успіх виживання в зоні дуже залежить від ваших навичок. З розумом підходьте до вибору зброї як в грі, так і в реальному житті. І хай вас оминають маслини. До зв'язку.